Усім привіт! Сьогодні поговоримо про те, який транспорт обрати для роботи кур'єром. Це відео буде корисним в першу чергу для людей, які розглядають роботу кур'єром як основний вид заробітку. Якщо на інших роботах кар'єрний ріст має умовно вигляд продавець, старший продавець і так далі, то у кур'єрів це буде піший, потім вело, мото і автокур'єр. Транспорт для кур'єра – це в першу чергу інструмент, від якого залежить комфорт та заробіток. І перед аналізом та розглядом різного транспорту скажу пару слів про пішу доставку. Робота пішим кур'єром актуальна тільки взимку, як правило, і набори з можливістю працювати пішки проводяться теж взимку. Серед переваг, щоб працювати пішим кур'єром, нічого не треба. Просто потрібно бути готовим, що доведеться багато ходити. Серед недоліків, що кількість замовлень набагато менша порівняно з кур'єрами, які працюють на транспорті. Тепер поговоримо про транспорт. Найдоступніший транспорт для кур'єрів – це велосипед. Я сам починав працювати на звичайному велосипеді, який мені подарували батьки ще років десять назад. Головна перевага велосипеда, що на ньому кур'єр доставляє замовлення швидше, ніж пішки, і велокур'єру порівняно з пішим приходить більше замовлень. Про недоліки можу сказати, що більшість велосипедів, які я бачив, і мій велосипед не виключення, це бюджетні велосипеди, які призначені для вечірніх прогулянок декілька разів на тиждень десь по парку. В своїй базовій комплектації вони не витримують навантаження активної роботи кур'єром, а саме проїжджати в день по сімдесят-сто кілометрів. Досить швидко розбиваються підшипники, розтягується ланцюг і через це починається швидке зношування задніх зубців. Особисто я, коли почав працювати, одразу з цим зіткнувся і був вимушений майже всі зароблені гроші витратити на нові, більш кращі запчастини, щоб мати можливість і далі працювати на велосипеді. Мій велосипед сказав мені до побачення. Його... Тому, якщо у вас звичайний бюджетний велосипед і ви розглядаєте варіант на ньому працювати кур'єром, то будьте готові, що ваш транспорт буде потребувати грошей для апгрейду. Краще це все робити комплексно, щоб не було ситуації, коли посеред робочого дня, десь далеко від вашого дому, у вас щось зламалось. Потім ви це відремонтували і через день у вас зламалось щось інше. Про технічні недоліки велосипеда я продовжу казати в наступному епізоді про електровелосипед. А зараз хочу розповісти про останній недолік велосипеда, а саме про вплив на здоров'я. Бо працюючи на велосипеді та придбавши правильне сідло, зробивши правильну посадку, навантаження на ваші ноги буде залишатися великим і, безумовно, ви непогано накачаєте свої ноги та сідниці, але з часом через навантаження можуть початися проблеми з колінними суглобами. Для зменшення навантаження на ноги з велосипеда можна зробити електровелосипед. Таким чином це вирішує недолік з фізичною втомою ніг, бо вісімдесят відсотків зусилля буде виконувати мотор колесо при умові, якщо встановлена система ПАС. Якщо ця система не встановлена, то можна як на скутері, повертаючи або натискаючи на ручку газу, приводити велосипед у рух. Особисто я так і зробив, а саме купив акумулятор, мотор колесо, контролер та інші необхідні для цього речі і встановив на свій велосипед. Електровелосипед, на мій погляд, це самий популярний транспортний засіб серед кур'єрів.
Тому відносною перевагою є доступність, бо якщо у кур'єра вже є велосипед, то з нього, як я сказав раніше, можна зробити електровелосипед. Ще перевагою електровелосипеда, порівняно зі звичайним велосипедом, є його швидкість. Завдяки моторколесу електровелосипед може розганятися до сорока п'ятдесяти кілометрів на годину. Це буде помітно скорочувати час виконання замовлень. Що стосується недоліків, то, по-перше, це вартість електронабору. Електронабори без акумулятора коштують від шести до восьми тисяч гривень, залежно від магазину та потужності мотору. До електронабору потрібен ще акумулятор. Найпоширеніший варіант акумулятора за характеристиками для роботи кур'єром орієнтовно коштує сімнадцять тисяч гривень. На практиці скажу, що одного такого акумулятора не буде вистачати на цілий день роботи, тому як мінімум потрібно мати два акумулятора. І таким чином у сумі отримуємо, що щоб електрифікувати велосипед для роботи кур'єром і щоб заряду вистачало на цілий день, потрібно заплатити орієнтовно сорок тисяч гривень. Це без врахування вартості велосипеда. Щодо ціни акумуляторів додам, що звичайно можна знайти дешевше, зробити самому або купити на вторинному ринку. Але тут потрібно розуміти, що акумулятор – це не тільки найдорожчий компонент в електровелосипеді, а й найнебезпечніший. Через неякісну збірку чи використання поганих елементів акумулятор може загорітися, що може привести до серйозних негативних наслідків, включаючи загрозу здоров'я. Тому акумулятор, як і гальма, це точно не ті речі, на яких потрібно економити. В цілому загальні недоліки велосипеда залишились. Технічна основна проблема буде з колесами, а саме постійна вісімка, яка не завжди вирішується покупкою посилених ободів. Також непоодинокі випадки розлому рами, особливо коли на раму встановлюють другий акумулятор. Можливо, зроблю відео про свій велосипед, що, як і навіщо я змінював та робив з ним. Можливо, таке відео буде комусь корисне, кому таке цікаво, можете написати це у коментарях. Останній недолік електровелосипеда, з яким я зіткнувся, це проблема зі спиною. Якщо на звичайному велосипеді боліли ноги, то тут буде боліти спина. Ні для кого не секрет, що поганих доріг у нас досить багато, так от через жорстку конструкцію рами, а саме відсутність заднього амортизатору, всі нерівності та ямки від заднього колеса будуть передаватись у хребет. І як ви розумієте, це не є добре для здоров'я. Тому як висновок про електровелосипед. На мою думку, що це транспорт більш для підробітку. Електровелосипед буде краще, ніж просто велосипед. Але враховуючи недоліки, працювати на ньому цілими днями – це і не так ефективно з точки зору заробітку, і не так комфортно порівнюючи з транспортом з наступного розділу. А враховуючи вартість електровелосипеда з двома акумуляторами, то майже за ці ж гроші можна розглянути скутер або мотоцикл. Саме про цей транспорт і буде цей розділ. Для початку скутери та мотоцикли я поділю на два види, а саме ті, що з двигуном внутрішнього згорання, та ті, що електричні. По назві, я думаю, зрозуміло, яка головна відмінність між ними.
Перевагами Д В З над електричним є те, що заправка швидше, ніж зарядка. Транспорт з Д В З не страждає під час блекаутів через відсутність світла. Запас ходу залежить від кількості палива. Якщо паливо закінчується, то п'ять хвилин на заправці і можна працювати далі. Скутери з двигуном внутрішнього згорання самі по собі дешевші по ціні, ніж електроскутери. Порівняння ціни можете бачити зараз на екрані. Тепер, які переваги електричних порівняно з Д В З? По-перше, не потрібно водійське посвідчення, але детально скажу про це трохи пізніше. Наступна перевага – це те, що електроскутер, при умові, що технічно це можливо, його можна зберігати вдома або під'їзді, бо немає запаху мастила та бензину. І останнє спірне, але це надійність, бо, на мій погляд, електричний мотор більш простий у будові, через це більш надійний порівняно з двигуном внутрішнього згорання. Сьогодні на ринку можна знайти безліч різних моделей електроскутерів та скутерів з двигуном внутрішнього згорання. Але зараз в цьому відео я приведу як приклад тільки найпопулярніші моделі серед кур'єрів. Серед електроскутерів це Aima ю один ес, їх можна побачити не тільки у кур'єрів Glovo та Bolt, а й у кур'єрів таких компаній, як Loco та Нова Пошта. А популярними з двигуном внутрішнього згорання це Yamaha Jog, Yamaha Gear, Honda Duo і Bajaj Boxer. Вони популярні через свою надійність, економічність та свою умовно невелику ціну. Про відмінність, а саме плюси та мінуси електроскутерів та скутерів з двигуном внутрішнього згорання між собою ми поговорили. Тепер, що стосується переваг скутера загалом та чим вони кращі за електровелосипед. Ну, по-перше, більший запас ходу. Через збільшення акумулятора, це якщо порівнювати з електроскутером, якщо з Д В З, то і так зрозуміло. По-друге, з'являється який не який комфорт у вигляді задньої підвіски, більш велике та зручне сідло, що особливо стає помітно під час тривалої роботи. І у деяких моделей скутерів є багажник або корзина, тобто місце, за яке можна зафіксувати сумку. Деякі скутери не мають багажнику або корзини, у таких випадках кур'єри просто кладуть сумку між ногами. Чому це перевага? Бо на практиці це знімає навантаження з вашої спини. Особливо це відчувається, коли потрібно доставити важке замовлення, яке важить більше десяти кілограмів і вести його треба п'ять чи більше кілометрів. У випадку з велосипедом або електровелосипедом рюкзак з замовленням просто звисає на спині, створюючи навантаження на хребет. А так сумку поставив на багажник чи між ногами і поїхав собі. Ще одна перевага, але тільки скутерів, у мотоциклів такого немає, це наявність передньої панелі, за якою ставлять ноги. Перевага в тому, що ця панель захищає ноги від вітру, особливо це відчувається взимку чи у холодну пору року, коли є дощ. Бо працюючи цілий день під дощем, ноги та коліна промокають, і потім на швидкості, якщо на електровелосипеді або мотоциклі, коліна та ноги взагалом продуває вітром. І останньою технічною перевагою є більш надійні і більші за робочим ресурсом запчастини.
які розраховані на тривале використання транспорту, більше навантаження, що дає можливість менше витрачати часу та грошей на ремонт. Що стосується недоліків, то сюди можна віднести зберігання транспорту та у випадку з електроскутером це зарядка. Якщо велосипед або електровелосипед можна зберігати вдома, заряджати вдома, то електроскутер далеко не в кожну квартиру чи під'їзд можна затягти. В деяких моделей електроскутерів можна знімати акумулятор, таким чином залишаючи скутер умовно під під'їздом, як скутером з двигуном внутрішнього згорання, а акумулятор забирати на зарядку додому. Але є моделі, в яких, щоб дістати акумулятор, потрібно розібрати половину скутера. Плюс деякі акумулятори можуть важити двадцять п'ять і більше кілограм. Тому у таких випадках потрібно шукати гараж чи парковку з доступом до розетки, щоб мати можливість після роботи його зарядити. Наступне, я не знаю, чи можна це віднести до недоліків, бо це очевидно, але не сказати про це я не можу, що у випадку, коли скутер з Д В З, потрібне водійське посвідчення. Якщо електроскутер, то потрібно, якщо потужність більше трьох кіловат. Якщо менше трьох кіловат, то водійське посвідчення не потрібно, хоча є випадки, коли поліція зупиняє та виписує постанову по сто двадцять шостій статті Кодексу України про адміністративне правопорушення. Але тут потрібно знати, що казати поліції в таких випадках і які аргументи приводити. Тому, якщо комусь потрібно, то на цю тему я теж можу зробити е, відео. Тому, якщо ви розглядаєте роботу на скутері, то подумайте про те, де ви будете його зберігати та як його будете заряджати, якщо це електроскутер. Також пам'ятайте, що потрібно водійське посвідчення, якщо скутер з Д В З. В цьому розділі я нічого не говорив про мотоцикли та електромотоцикли, тому що кур'єрів на електромотоциклів я взагалі не бачив, а на просто мотоциклах працювати кур'єром це не зовсім вигідно. З точки зору доходу через те, що, як правило, більший розхід палива та вартість самого мотоциклу порівняно з скутером. Виключенням може бути тільки економічні мотоцикли типу Bajaj Boxer, у яких так само невеликий розхід палива, як у скутера. Останній розділ – це автомобілі. Головна перевага машини порівняно з усіма транспортом – це комфорт. У спеку є кондиціонер, взимку є пічка, дощ та сніг на голову не падає. Якщо замовлення з великою вагою, то з цим проблем теж немає. Щоб не було самотньо працювати, можна брати на роботу дівчину чи хлопця та хоч всю родину. В машині краще з безпекою порівняно з мотоциклом, велосипедом чи скутером. І ще у Glovo для автокур'єрів були окремі челенджі, там наліпки на машину, за які платили, але як зараз я не знаю, тому це під питання.
На цьому переваги закінчуються і починаються недоліки. Перший недолік – це затори, через які працювати в центрі міста доволі неприємно, бо замовлення, яке розраховано на п'ятнадцять хвилин, може зайняти у вас сорок хвилин, а то й годину. Ви не можете, як на скутері чи велосипеді, поїхати смугою громадського транспорту, точніше можете, але якщо у вас немає дозволу, то ризикуєте отримати штраф. По-друге, це постійний пошук паркомісця, знову ж таки, особливо вдень в центрі міста. Буває, що автокур'єри ризикують, залишаючи машину неправильно припаркованою, щоб швидко збігати до закладу чи клієнта та забрати або віддати замовлення. Швидко, бо є ймовірність, що повертаючись назад до машини, машина буде вже на евакуаторі. Ввечері в спальних районах проблема з парковкою теж буває актуальна. Ще недолік – це розхід пального. Тут по назві все зрозуміло, яка б у вас не була машина, розхід пального буде більше, ніж у скутера. А паливо – це гроші. Останній недолік – це ціна транспорту. Якщо, умовно кажучи, за п'ятсот доларів можна знайти скутер, який купив, сів та поїхав працювати, то з машиною буде скоріш купив, сів та почав ремонтувати. Багато автокур'єрів працюють у доставці, тому що їх машина за роком випуску вже не підходить для роботи у таксі. Але якщо у вас машина, яка за віком підходить для роботи в таксі, то вигідніше, напевно, працювати в таксі. Якщо машина за віком стара, то тут дивіться на технічний стан автомобіля, бо особисто я знаю декілька кур'єрів, які працювали деякий час у доставці на своїй машині і витрачали на машину вони більше, ніж заробляли. І, звісно, це дивіться на розхід пального. Чим більше буде розхід палива, тим менше ви будете заробляти. Останнє, про що я не згадував та не сказав нічого, це про електросамокати. Я знаю, що на ринку є різні електросамокати, самокати з сідушкою, самокати, які їздять під сто кілометрів на годину, самокати з великими та маленькими батареями. Але якщо порівнювати з електровелосипедами, тим паче з електроскутерами, вони програють по ціні, комфорту та надійності. Єдині, хто іноді використовують електросамокати у доставці, це автокур'єри, бо бувають замовлення, відстань яких, умовно кажучи, п'ять-шість кілометрів. І це через те, що система рахує по картах згідно автомобільній дорозі. Але якщо йти пішки, то відстань буде один кілометр. Просто для цього треба перейти через підземний перехід а, та пройти умовно шістсот метрів. І саме у таких випадках автокур'єри використовують електросамокати, щоб зекономити час та паливо. Ці електросамокати вони зберігають у багажнику і коли потрібно дістають. Порадити електросамокат як основний транспорт для роботи кур'єром я не можу, бо є більш ефективний транспорт, про який я казав раніше. Тому електросамокат максимум для підробітку декілька годин на день чи як додатковий транспорт для автокур'єрів. Ну і тепер висновок. Розглядаючи транспорт для повноцінної роботи кур'єром, потрібно відштовхуватись від своїх потреб та фінансових можливостей. Якщо ваша ціль заробляти як можна більше грошей, то я би порадив скутер. Якщо у вас є водійське посвідчення з категорії А чи А один, то економічний скутер з двигуном внутрішнього згорання.
Якщо немає, то електроскутер з хорошим запасом ходу. Але треба розуміти, що електроскутер буде коштувати значно дорожче. Якщо грошей небагато, а хочеться спробувати, то існує багато компаній, які здають скутер в оренду. В Києві середня ціна оренди скутера на тиждень орієнтовно дві тисячі гривень. Якщо для вас важливий в першу чергу комфорт, то тут буде, то тут скоріш вибір падає на машину. Але будьте готові до заторів, пошуку паркомісця, ну і обирайте машину, щоб вона була технічно надійна та економічна. Велосипед – це більше про підробіток з можливістю підкачати ноги. Електровелосипед теж підробіток, але заробляти ви будете трохи більше, втомлюватись менше, це якщо порівнювати з звичайним велосипедом. Робити з велосипеда електровелосипед як транспорт для роботи кур'єром я не раджу, бо краще додати ще десять тисяч гривень і купити вже скутер. Орендувати велосипед, електровелосипед теж не раджу. На цьому все. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось і було корисно. Дякую за поширення та вподобайку. Гарного дня і до нової зустрічі.